Прогноз на наступний тиждень. З другого по восьме вересня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися. Загальний фон тижня. Атмосфера задоволеністю життям, все є, але нічого не дам, навіть не просіть. Часом може бути незрозуміла напруженість. Життя стабільне, все рухається вже злагоджено. І саме час подумати, а чи не хочеться вам більшого. Стосунки. На перше місце вийдуть саме ваші власні бажання. Однак постарайтеся зберегти баланс і не скотитися в егоїзм. Якщо у вас вже є партнер, не забувайте враховувати і його інтереси також. Якщо ж партнера немає, то може з'явитися людина з великим бажанням до вас. Справа з роботою. Будьте максимально акуратні та уважні. В роботі можуть бути бюрократичні проблеми. Якщо ви займаєтеся оформленням документів, краще сім разів перевірити, щоб не допустити помилок. Якщо ж ваша робота безпосередньо не пов'язана з документами, можуть виникнути питання з контролюючими органами, наприклад, податковою. Не порушуйте правил, дотримуйтесь букви закону. А якщо роботи зараз немає, то, можливо, з'явиться шанс її знайти. Ситуація з фінансами. Робота приноситиме вам задоволення, а тому і питання приходу грошей не поставатиме. Хоча насамперед вас хвилюватимуть не фінанси, а саме комфорт та позитивні емоції. У будь-якому випадку тиждень буде комфортним для вас. Гроші будуть, але не витрачайте все на радостях. Здоров'я. На цьому тижні поставтеся до здоров'я уважно. У нас вже почалася осінь, а тому можливе загострення хронічних захворювань чи повернення сезонних. Застуди, алергії та інші болячки, що відвідують вас регулярно, вже також чекають своєї черги. Якщо ви знаєте, що попереду у вас може бути осіннє загострення, не тягніть, проблему легше попередити. Попередження. На дорозі не потрібно гратися. Недовіра, розумність і скептицизм зараз недоречні. Втеча від проблем зовсім нічого не вирішить. Не відкладайте можливість отримати знання. Можливо, зміна обстановки в даний момент ідеальний варіант для вас. Поради. Будьте уважні. Не надто довіряйте людям. Уважно розглядайте та аналізуйте всі варіанти. Не погоджуйтеся на пропозиції відразу, візьміть час подумати. Не поспішайте. Не будьте сильно відчуженим, це не найкращий варіант. Поруч знаходиться той, хто дає мудрі поради. Прислухайтеся до них.
Невеликий підсумок. Непоганий тиждень має бути. З роботою та грошима проблем не буде. До здоров'я поставтеся уважніше. І це стосується не тільки цього тижня. Про здоров'я не можна забувати ніколи. А у стосунках пам'ятайте, що потрібно дбати не лише про себе та свої інтереси. Якщо у вас були проблеми в пошуці роботи, то на цьому тижні є можливість того, що ви знайдете підходящий для себе варіант. А також не забувайте брати до уваги поради та попередження від карт. Прекрасного вам тижня! Все буде чудово! Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Не все і не у всіх може програтись на сто відсотків. Адже у кожного свої обставини та початкова точка. А також завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте, карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.